Віталій Володимирович, будь ласка.
Добрий день, Інна Миколаївна. У мене таке питання по будинку наркомана, який знаходиться напроти гарячого хліба, якесь питання там щось вирішується чи не вирішується?
Це довгобудова, маєте на увазі, на углу.
Ну так, да, ви ж всі бачили сюжет по телебаченню по Лубенському?
Правильно, Садова? Сюжет не бачила.
Не бачили? Ну я рекомендую подивитися, там, як будинок наркомана, його по-іншому ще зараз назвати неможливо.
Стосовно, ну, я розумію, знаю про це проблемне питання. При передачі повноважень ніяких документів стосовно початого будівництва, чи якогось завершення, чи замовників в відділі немає. Тобто, ну, брався дозвіл набагато раніше, ніж нам передавалось повноваження.
На сьогоднішній день ви бачите якийсь вихід з цього питання? Як його можна вирішити?
До того часу, поки не будуть знайдені власники цього приміщення, ну, питання навряд чи можна вирішити. З ким вирішувати? Немає з ким.
Значить, у мене є така креативна пропозиція, така креативна. Давайте ми цей будинок візьмемо, приймемо до власності міста, і тоді зразу знайдеться власник цього будинку, який буде подавати в суд на вирішення питання.
Це трошки не моє питання.
Він зразу знайдеться. Дякую.
І ще запитання, будь ласка. Шановні колеги, ну, я думаю, що і будівельники тут присутні, є в нас члени виконавчого комітету. Підтвердять про те, що створення такого структурного підрозділу у виконавчому комітеті міської ради було слушним. Свою функцію вони виконують. Показники, все, що пов'язано із будівельною діяльністю і контролем проти 2017 року, 2018 значно збільшилися. А саме головне, що наші забудовники і той, хто завершив будівництво, нікуди не їздять, а все вирішують тут на місці. Не просто вирішують, а надаючи документи, мають можливість тут же при потребі їх або замінити, або внести поправки і спілкуються лише з службою, яка створена міською радою. Тому думаю, що і в подальшому вони будуть виконувати свої функції. Безумовно, питання, пов'язані з незаконним будівництвом, з порушеннями, у вас воно і на часі, і повинно бути посилено. Якщо немає запитань, є пропозиція дане проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу голосувати. Голосування поіменне.
За 20 рішення прийнято. Дякую.